Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я нагадую вам, що завтра о 23:30 буде стрім на тему, як зібрати себе докупи після розлучення або розриву. От, там, я думаю, що ми поговоримо, потім такі теми завжди піднімають якісь цікаві питання. І я думаю, що годинку там чи хвилин 40 ми поговоримо про те, що я вважаю необхідним для того зробити, щоб зібрати себе докупи, а потім відповім на питання, які виникнуть у глядачів, якщо глядачі будуть завтра. От, тому що з новин, ну, таке все йде своїм якимось таким кроком. Ілон Маск намагається там влізти в Індію, тому що він, як це сказати, людина іншого польоту, ніж ми. От, в М'янмі, або вона колись називалась Бірма, була землетрус, який було відчутно в Гонконгу. Ну, тобто стабільності в світі нема. От. А у нас з вами завтра з розкладом стрім, тому я буду радий вас всіх бачити. От, і на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.